В Івано-Франківську щорічно зростає кількість новобудов. Для того, аби продати усі квартири у новобудовах міста, потрібно близько 7 років. При тому усі будинки однотипні. Будівельна компанія «Вамбуд» вирішила піти іншим шляхом. Тому при плануванні свого нового житлового комплексу «Клубне містечко 12» кардинально змінили формат забудови.
Ми вперше зробили малоповерхову забудову. То якщо більшість будівельних компаній і більшість взагалі не тільки у Франківську тягнуться вверх 9, 10, 16, 24, то ми пішли таким більш європейським простим шляхом. У нас чотирьохповерхова забудова.
Такий будинок є значно комфортнішим для життя, ніж багатоповерхівки, пояснює директор компанії «Вамбуд». При плануванні житлового комплексу керувалися досвідом європейських країн, де будують саме таким чином.
Цей проект, він дуже довго проектувався. На ньому було заакцентовано, ну, до деталі, увага була заакцентована, до самих-самих деталей. Ми дуже довго підходили до проекту і враховували всі зауваження, всі недоліки, всі недоробки, які ми мали в попередніх проектах.
Немало уваги приділили і плануванню навколишньої території комплексу. Велика кількість пішохідних доріжок, комфортні заїзди до будинків, дитячі та спортивні майданчики для активного дозвілля мешканців. Також створили комфортні умови для пересування людей з обмеженими можливостями. Перед проектантами стояло завдання спланувати усе таким чином, щоб від двору до ліфта було не більше однієї сходинки. Усе це робить житловий комплекс «Клубне містечко 12» унікальним для Івано-Франківська.
Клубне містечко – це місце, де люди мають змогу знати кожного свого сусіда, тому що якщо це житловий комплекс там на 9, на 10 поверхів, то часто буває так, що ти, ну, людину, з якою ти живеш, там, яка живе в сусідньому під'їзді, ти не знаєш і навіть не знаєш, як її звати. Тут же ж є можливість людям одне одного знати.
Такий інноваційний підхід до будівництва та застосування європейського досвіду не міг не зацікавити мешканців міста. А враховуючи темпи будівництва, новий житловий комплекс «Клубне містечко 12» з'явиться в Івано-Франківську вже скоро.